Вітаю усіх глядачів у проєкті «Час блогера» на телеканалі D1. У цю програму ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні з нами на прямому зв'язку персональний стиліст пані Олена. Пані Олено, я вас вітаю.
Добрий день.
Дуже рада вас бачити. Вже втретє ми з вами спілкуємося і кожного разу дізнаємося щось нове, щось цікаве. І сьогодні, я впевнена, не буде виключенням. Тож сьогодні я пропоную поговорити про тренди, які будуть тривати до кінця, до завершення весни, і затронути трошечки початок літа.
Так, ми кожен раз з вами спілкуємось про тренди, і кожен раз я вам розповідаю щось новеньке. Але в цей раз у нас буде і трошки повторення, бо я вважаю, що це нам допоможе запам'ятати, що можна купити в свій гардероб і використовувати і марно не витратити гроші, і розкажу дещо новеньке. З чого почнемо? У нас в трендах це прикраси, це сукні, це тканини, це кольори, і про це можна говорити, звісно, кілька годин, але час у нас обмежений, тому пропоную почати, напевно, з суконь, бо коли їх носити як не влітку. Я сама поціновувач саме суконь влітку. І цього року це, звісно ж, відкриті плечі. Я думаю, що вже всі бачили ці красивезні сукні з повністю відкритими плечами, максимально жіночні, максимально романтичні. Це сукні приталені, а силуету з вільними спідницями. Але й для тих, хто не любить таку романтику і таку ніжність, в цьому році сукні в стилі бохо, вільні абсолютно, які скрадують фігуру, теж будуть в трендах. Але треба зауважити, що на піку популярності у нас саме натуральні тканини, тобто прошва, льон, щось таке дуже ніжне, дуже повітряне, трошечки в рустикальному стилі, коли, знаєте, є вайб такого села у бабусі. От коли ти в цій сукні, у полі, там маки, там пшениця, там квіти. Ось такі сукні трошечки романтично-простецькі, наївні, я їх називаю, будуть на піку популярності в цьому сезоні. І обов'язково, дівчата, зверніть увагу, що це повинна бути довжина десь нижче середини вашої литки. Тобто вони такі досить подовжені, не міді, а подовжені. Якщо та?
Яким кольорам потрібно надавати перевагу, саме якщо ми зараз спілкуємося про такі легкі сукні?
Ну, перш за все, це білий, але я нагадаю, що білий – це такий дуже коварний колір, тому що білий має відтінки. Є білий вибілений, дуже яскравий, насичений, який може легко підкреслити вам всі нюанси вашої шкіри, особливо якщо у вас є десь там пігментація, синці, якщо у нас літо, сонце, яке не ховає нам взагалі нічого, а тільки підкреслює нюанси шкіри, з ним треба бути обережно. Тому приглушений білий відтінок. Є такий лайфхак, подивіться на себе в дзеркало, якого відтінку зіниці у вас, не зіниці, а яблука очей, той відтінок білого і буде найбільше вам пасувати. Також це у нас блакитний колір, такий ніжний, льодяниковий колір літнього неба. Прям такий блакитний-блакитний, ти дивишся, він аж дитячий. І взагалі в цьому році всі пастельні, ніжні, трошки дитячі кольори, вони на піку популярності. Незважаючи на те, що поряд з ними все ще залишається у нас яскраво-червоний, яскраво-рожевий і леопардовий принт. Сукні з леопардового принта – це буде просто, я впевнена, як бежевий тренч навесні, так влітку це будуть сукні з леопардовим принтом. Вони будуть усюди. І якщо говорити ще про кольори і принти, то це, звісно, квітковий принт на сукні. Але, знову ж таки, зауважте, що цей принт повинен відповідати вашій статурі. І якщо ви панянка з красивими щічками, пухкими губками і маєте об'єм в обличчі, то вам не дуже підійдуть дрібні квіточки. Якщо у вас виразні, гострі вилиці, невеликі риси обличчя, то вам якраз і потрібен цей невеличкий принт. Тому з розмірністю обережно. Ну і закінчу ще бантиками. Бантики з нами надовго, вони до осені точно будуть. І якраз оці великі банти на сукнях, позаду, в заколках. І, в принципі, як принт саме для суконь, для таких романтичних, це те, що варто придбати в свій гардероб в цьому році.
Також зараз ми бачимо, що усі магазини починають продавати і усі починають скуповувати саме такі спідниці з шовку. Як правильно обрати довжину? Чи варто надавати перевагу, чи все ж таки варто залишити це суспільству, щоб не ходити усім однаковим?
Атласні спідниці – це вже база. Ну, тобто це те, що має бути в гардеробі, скажімо не так, немає такого поняття, має бути, але переважно є в гардеробі кожної панянки. І я великий поціновувач атласних спідниць, але є такий нюанс в них, як цупкість тканини. Чим цупкіша ця атласна тканина, тим краще вона буде приховувати якийсь рельєф чи нюанси шкіри чи фігури. Панянкам, у яких є невеличкий животик і дуже хочеться носити ці сукні, а це дуже нагальне питання у моїх клієнтів, саме як мені підібрати таку спідницю атласну з животиком, я рекомендую якраз принтовані. Той же леопард, ті ж квіти шикарно маскують животик, коригують його, якщо ви правильно підберете об'єм. Також я дуже прошу всіх красунь, не треба брати занадто вузькі спідниці. Актуальні атласні спідниці, вони вільні, вони трапецеподібні, прямі, але вони не обтягують. На піку популярності саме в трендах спідниці тюльпани або балуни, тобто вони такі підвернуті, дуже красиві, дуже романтичні. Обережно з тим, як ви їх обираєте, вони повинні мати високу посадку і оця підвернутість в самому низу при максі довжині, тоді воно не буде вас повнити, але ви повинні розуміти, що це тренд. Тобто ви поносите цю спідницю цей рік, на наступний рік може бути таке, що вона буде не актуальна і простити ваш гардероб. Тому моя рекомендація на довгострокову перспективу: трапецеподібна, максі або трошки вище, десь на 4 пальці від кісточки на нозі, цупка атласна спідниця кольору, який переважає у вашому гардеробі, тому що поняття базового кольору, воно дуже таке розмите насправді.
Я тільки хотіла запитати, як правильно обирати довжину, якщо це, наприклад, або захочеться міні-спідницю на літо купити, або міні-короткі такі шорти, або все ж таки дійсно довжина максі. Як зрозуміти, що саме цей виріб гарно пошитий, гарно зроблений і підкреслює все ж таки гарні сторони, гарні переваги?
Якщо ми говоримо з вами про довжину міні, давайте розіб'ємо спідниці і шорти. Спідниці ми завжди беремо, особливо тонкі з того ж атласу, вільні, тобто трапецеподібні. Я розумію, дівчатка, що хочеться підкреслити дубцю влітку, але найліпше коригують саме трапецеподібні нижче найширшої частини стегна. Всі ми, дівчатка, знаємо, що це таке. Ти дивишся на себе в дзеркало, в тебе є соковиті округлості, ось нижче цих округлостей має закінчуватись ваша спідниця. Найпростіше взяти свою долоньку, притулити її до коліна, і так ви визначите свою ідеальну міні-довжину і для спідниць, і для шортів. Тому що коли міні-спідниця заходить в зону коліна, вона дуже сильно вкорочує зріст і дуже сильно простить. Так, я знаю, що спідниці в зоні коліна зараз в трендах, але з точки зору довгострокової перспективи і корекції фігури, це не той виріб, який би я рекомендувала більшості придбати в свій гардероб. Тобто міні на долоню вище коліна. Або ж ми беремо трендові максі спідниці, але за умови, якщо ваш зріст до 164 см, Ви мініатюрна пані, то десь на долоню вище кісточки на нозі. Тобто відкрийте, будь ласка, вузьку частину вашої литки. Якщо ви панянка висока, середнього зросту, то можна прям максі-максі, в мене 170, мої спідниці мало не підлогу підмітають, тому що можу собі дозволити. І це, знову ж таки, довготривалий, дуже жіночний тренд, який буде з нами надовго.
З приводу шортів, як обрати шорти, тому що також бачимо вже такі трендові з джинси різних кольорів. За джинсу ми також з вами вже спілкувалися, що вона буде дуже популярна і що ми побачимо вже зовсім скоро усі вироби, як сукні, комбінезони, сумки, і дійсно так воно і є. Але як обрати правильні шорти?
Тут все залежить від типу фігури, насправді. Моя рекомендація, по-перше, пам'ятаємо, що шорти для міста, вони подовжені. Тобто на долоню вище коліна або вже за коліно, якщо вам подобається така довжина по типу бермудів. Зараз, до речі, бермуди найпопулярніші – це вільні шорти. Але якщо у вас є талія, або вона не виражена, але вона є, садіть шорти на високу посадку. Тому що це така халепа, коли шорти з низькою посадкою, вони і так, сам виріб невеликий, вони дуже сильно часто забирають зріст і розширюють. Тому трошки подовжені шорти з високою посадкою, які вас не обтягують, якщо ви пані, власниця соковитих стегон. Якщо ви панянка з більш об'ємним животиком і стрункішими стегнами, це фігури схожі на тип яблуко, то ваші шорти більш пряміші, тобто вони вільні в талії і прямі в ногах, тому що вам якраз і варто показувати свої досить стрункі стегна. А ще до нас повернулись капрі. І от оця халепа, окрім шорт, дійсно халепа, їх зараз буде дуже багато, вони будуть з джинсів, тобто це такі по типу джегінсів, вони будуть зі стрейчу, з трикотажу, з чого завгодно, з ними обережно. Будь ласка, абсолютно всі, тому що в них часто некоректне закінчення довжини для вашого зросту.
100%, тому що я тільки декілька тижнів тому вирішила спробувати щось нове, пішла в магазин, приміряла, трошечки злякалася, зняла і поки туди не поверталась, тому що те, що я побачила у дзеркалі, це було просто щось понівечене, я не знаю, і плюс зараз дуже популярно робити такі необроблені края, все ж таки, і воно ще якось упростішує образ, чи я не знаю, як це сказати.
Так, воно дійсно простить образ. Необроблені края в джинсах я дуже люблю. Це крутий лайфхак для дівчат тендітного зросту купувати джинси з необробленими краями, обрізати їх вдома і носити. Оскільки я пані плюс сайз, дуже часто я замовляю великий розмір, який розрахований на панянок так 1,80 м. І я вдома їх просто собі чікаю без ательє. Це те саме, до речі, можна робити з шортами з необробленими краями, але не з капрі, не з бріджами, тому що коли у нас є вкорочена довжина будь-яких брюк, вона повинна бути чітко в найвужчій частині вашої литки, ще й правильного об'єму і цупкості. Це дуже індивідуальна штука, це просто треба стилісту бачити вашу фігуру, щоб правильно підібрати вам капрі. Або ви власниця абсолютно ідеально модельних ніг, яким можна одягнути мішок з-під картоплі, і все буде окей.
Я пропоную перейти вже до принтів, тому що ви так підмітили за леопард, який повертається з кожним роком, з кожною, мені здається, такою тенденцією завжди є леопард. Як не перенавантажити образ, як зробити його легким і гарним, витонченим?
Ну, по-перше, тут все залежить від того, наскільки ви хочете яскравий образ. Найпростіше взяти одну леопардову річ, все інше однотонне. І та річ, масштаб речі, яку ви берете, залежить від того, наскільки ви готові нести леопард в люди. Тому що всі ми пам'ятаємо жарти про лосини, попи і леопардовий принт. В цілому, якщо ви берете леопардову сукню, під неї коректно навіть леопардові балетки одягнути. Вся справа в розмірі принта. Зараз буде такий невеличкий ликбез. Чим об'ємніша ваша статура, тим більший ваш принт. Тобто дрібний рябий принт леопарда, він не дуже коректно буде виглядати, наприклад, на мені. Мій леопард, він масштабніший і бажано, щоб між цими детальками були проміжки. Тоді ви не перевантажите свій образ, тому що сам по собі принт буде легким, класичним, він буде приємний оку, і ви зможете носити такий принт після того, як закінчиться цей тренд. Тому що леопардовий принт – це, в принципі, класика. І знову ж таки, якщо ви панянка темна та засмагла, ваш леопардовий принт, він такий помаранчево-коричневий. Якщо ви панянка, як наша ведуча, світленька, біленька, тоді ваш леопардовий принт такий молочно-чорний. Тому що це теж дуже важливо, як він буде виглядати біля вашого обличчя. Ну і формула. Одна річ леопардова, все інше однотонне. А там ви нашаровуєте в залежності від того, наскільки ви готові привертати до себе увагу.
З приводу аксесуарів, я помітила, що у вас зараз на вушках сережки, які також зараз просто заполонили усі простори усіх соцмереж, усі їх хочуть, але як підібрати навіть банально розмір такий, щоб підкреслити повністю усі свої плюси?
Тут знову ж таки пропорційність. Яке ваше обличчя? Чим крупніше обличчя, тим крупніші прикраси. Тому що на мені мінімалізм, що є, що немає. І мінімалізм на об'ємному личку, давайте домовимось так. Крупне об'ємне личко – це не товсте личко. Це означає, що у нас крупний носик, округлі губки, у нас є вилиці, в українок дуже часто яблучка широкі. Тобто я бачу по своїм клієнтам, що здебільшого в українок крупні риси крупні риси обличчя. Ми дуже виразні, і нам частіше за все личать об'ємні прикраси. Мінімалізм тоді, коли тендітний носик, невеличка форма лиця, не об'ємна щелепа. Тобто найпростіше беремо фалангу свого великого пальця, оце середній розмір ваших сережок. Беремо фалангу, об'єм мізинця – це зазвичай середній розмір ваших ланцюжків, тому що зараз вони досить об'ємні, досить великі. І знову ж таки, якщо ви хочете тендітний ланцюжок, то ви повинні розуміти, що ваші плечі і груди не повинні бути об'ємними. Бо на панянці з пишною красою 5-6 розміру дуже тендітний ланцюжок буде виглядати трошечки незрозуміло. Так само, як і масивний ланцюг, такий, як хотіла показати, але поряд немає, на панянці з тендітним верхом буде виглядати так, що він зараз їй шию зламає. Тому просто дивимось на пропорційність до свого обличчя.
І наостанок я пропоную підібрати, можливо, три таких базових образи, які можна одягнути на роботу, але один з цих образів нехай буде поєднаний з джинсовими шортами, другий з, можливо, якоюсь річчю з леопардовим принтом, наприклад, як сукня, яку ви сказали. І третій на вибір, не знаю навіть.
Тут можна навіть зміксувати капсулу. Можна взяти популярний костюм трійка з жилетом, взяти леопардову сукню і взяти, наприклад, ту ж леопардову сорочку. І все це або однотонну сорочку, і все це між собою міксувати. Шорти по правилу, як ми взагалі носимо міні-спідниці і шорти в офіс і в місті.
Якщо у нас відкриті ноги, у нас закритий верх. Тому шорти з закритою сорочкою і закритим взуттям. Це буде коректно для офісу. Наприклад, це лофери, це закриті туфлі-лодочки, це балетки на пласкому ходу, якщо дозволяють ваші литки. Тобто закритість верху та низу. І я би додала якийсь красивий акцентний ремінь і, звісно, якісь прикраси об'ємні. Друге, у нас є костюм трійка і у нас є сукня леопардова. Леопардова сукня буває різна. Уявимо, що вона у нас максі довжини. Тоді ми можемо красиво накинути на плечі піджак з нашого костюму і піти в ній в офіс, наприклад, якщо там прохолодний літній вечір або в нас все ще весна. І знову ж таки, під максі сукню ми вже можемо одягнути відкрите взуття, наприклад, босоніжки. І обов'язково прикраси. І під леопардову сукню, якщо вона у нас максі, ми беремо сумку, цупку, яка гарно тримає форму. Тобто сукня, піджак, сумка, яка тримає форму, відкрите взуття. Ну і у нас залишився костюм трійка, і тут ми можемо побавитись з ним як завгодно. Ми можемо одягнути просто його на голе тіло, і він буде достатньо закритий, щоб це коректно виглядало в офісі. Ми можемо одягнути під нього блузку з нашого образу з шортами і піти в піджаку, брюках і блузці. Ми можемо зміксувати жилет і сукню з леопарду в залежності від її фасону. Тобто ось так ми можемо ходити в офіс, і моя рекомендація, перш за все, коли ви купуєте костюм в офіс, будь ласка, зверніть увагу на тканину. Вона повинна бути легка, щоб ви в ній не задихались.
Що ви хотіли побажати українцям?
Я завжди бажаю українцям мирного неба і стабільності нам всім, спокою і мирного неба. Це єдине моє побажання, а всього іншого ми здатні досягнути самі.
Дуже вам дякуємо, що ви долучилися до проєкту «Час блогера» на телеканалі D1.
Дякую вам за ваш час.
А глядачам я нагадаю, що ми тільки що спілкувалися із персональним стилістом пані Оленою. Все, що ви сьогодні побачили у цьому ефірі, всі приклади, фото, обов'язково пишіть, що вам сподобалося. Можливо, напишіть, які тенденції ви не особливо підтримуєте. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!